Вітаю всіх! Ось так ми переживаємо спеку. Я занесла до квартири деякі квіти. Ось у мене почав квітнути UV Phoenix. Він з бутонами, тому його занесла до квартири, бо не хочу, щоб він поскидував квіти свої. Єва Флай, там у глибині зеленого куща також є бутончики, хочу, щоб вони розвинулися, вона продовжувала квітнути. Леона Галактика також з квітконосами, і занесла її додому, до квартири, щоб вона не посушила бутончики. Ще у мене у квартирі стоять Кара Роза. Кара Роза взагалі дуже погано на спеку зреагувала. Ось вона так поскручувала свої листики. І Шик Саланж також у квартирі, бо я сподіваюся ще побачити її квітування. А на балконі у нас дуже велика спека, 37 плюс градусів у затінку. Але деякі рослини нормально до цього ставляться. От бачите, Лія Марцеліна взагалі ніяк не реагує на сонце, на жару. Ось вона так тримає свої квіти, там ще у неї є бутончики. Ось у мене вперше квітне Шик Фріволіте. Дуже приємно мене вражує. І квіти цікаві, колір ніжний, і сама шапка така велика, і ось є ще бутони, і вона не виявляє ніяких ознак, що вона себе погано почуває. Так, зірка водолея ось у мене тут розкривала свої квіточки, але вже вона через те, що давно розкрила, стала жухнути трошки. Є ще квіти, квітконоси. Ось. Я сподіваюся, вона витерпить спеку і витримає спеку і буде квітувати ще. У мене є експериментальний живець від неї. Я його зробила, щоб подивитися, чи буде в інших умовах вирощування він швидше, скоріше розвиватися. Також є у мене Юмор Лізон 2, він нещодавно в мене появився. І це я бачу в нього перше квітування, наче він також на спеку не дуже якось реагує. Ну, ось тут грушенька, такі квіти, які давно, давно квітнуть, і вони вже за часом почали сохнути. Аксауман Кантес, бачите, він на сонечку такий рожевий стає. Заплива трошки, але теж не реагує на спеку і непогано квітне. Торкело у мене зверху.
Цьому товаришу взагалі спека ніяк не впливає. Хто на балконі витримує гарну спеку, це Сага, Акольт Лагун, Іве Тихий Дон. Він у мене нещодавно падав головою вниз, тому такий трошки поламаний та побитий. Але квітує і продовжує викидувати квітконоси і радувати. Тетяна Ларина взагалі не реагує на спеку. Я її дуже-дуже коротко підстригала, але це їй не завадило випустити нові квіти. Що вам ще показати? Ось у мене Лія Лаура продовжує квітування. Так, вона трохи зреагувала на сонце, але вона стояла на прямих лучах, тому я її в затінок перемістила, перенесла, і вона тут розпускає свої квіти навіть непогано. Такі гарні трояндочки в неї. Дуже-дуже цікаве квітування. Великі кульки з квітів. Ось. Також продовжує квітнути пеларгон Гаражет Занарті Крезі. Я трохи перегорнула квітами, бо вона мені заважала поливати. Але там багато квітів. Ось отак. І вона також квітне без реакції на спеку. В затінок поставила Грацію Єву, але вона все одно не хоче квіти свої показувати мені. Далі є у мене Грація Роксоланія. Ось вона на сонечку стоїть і їй дуже добре, квітує і ніяк не демонструє свого незадоволення цим. Ice Rose. Дуже гарна біла плюшечка. Наче не запливає також. Так, що у мене розквітло з новинок моїх, це Лавлі Вера. Ой, не можу фокус навести.
Ось Лавлі Вера. Перша шапочка в неї. Ніжна, дуже ніжна, гарна. Вона стоїть на самому високому місці стілажей, але жара, яка тут виникає, її не турбує. Ось вона собі квітне. Ще у неї там квітконос. Ну, взагалі така винослива квіточка. Дуже-дуже великі квіти видає Лія Зале Дібос. Я навіть підозрюю, що їй жара навпаки подобається. І вона квітне охоче. Такий міцний кущик в неї став. Там у хащах у мене Apple Blossom Rosebud. Також стоїть на самому сонці. І їй добре. Квітне, хоч кущик не охайний, але вона квітне, радує мене. І плюшечки будуть знов квітнути. Black Magic. Black Magic. Так, це Пеларгон Гаражець Розі. Ну, ось такі справи. Ось такі вони квітуни витримують спеку. Що я зробила, щоб їм полегшити життя? Я затемнила скло вгорі балкона. І тюль теж блокує пряме сонячне випромінювання. І протяг є тут. Ось віконце. І напроти нього ще одне віконце, і завжди гуляє вітерець легенький. Тому це також полегшує їх участь. Але все одно дуже жарко, дуже спекотно. І сподіваюся, що скоро будуть дощики, полегшення невелике. І квіти, які знаходяться у квартирі, знову поїдуть на балкон, бо саме світле місце, а світ їм дуже потрібен. Саме світле місце – це балкон, звичайно. Ось такі справи. Гарних квітувань вам, гарних подій, здоров'я. Хай щастить. На все добре.